Вітаю поціновувачів математики, розв'язуємо номер 592. Спростіть вираз. Перше. В перших дужках а плюс 3, у других а плюс 2. Треба помножити. Отже, нам треба помножити многочлен на многочлен. Для цього треба кожен член першого многочлена помножити на кожен член другого многочлена і ці добутки додати. Перший член першого многочлена А по черзі будемо множити на кожен член другого многочлена. А множимо на А, А квадрат, плюс А множимо на 2, плюс 2А. Другий член першого многочлена 3 будемо множити на кожен член другого многочлена. 3 множимо на А, плюс 3 множимо на 2, 6. Є подібні доданки 2а та 3а. Ми їх зводимо. 2а додати 3а буде 5а. Завдання виконано. Друге. У перших дужках y мінус 2, у других дужках y плюс 4. Множимо два многочлена. Для цього перший член першого многочлена по черзі множимо на кожен член другого многочлена. Y множимо на y, y квадрат, y множимо на 4, 4y. Увага! Фактично мінус 2, другий член многочлена, будемо множити по черзі на кожен член другого многочлена. Мінус 2 множимо на y, мінус 2y, мінус 2 множимо на 4, мінус 8. Є подібні члени многочлена. Їх треба звести. 4y мінус 2y буде 2y. Третє. У перших дужках 2 мінус p, у других дужках p плюс 1. Починаємо з двієчки. Двієчку будемо множити на кожен член другого многочлена. 2 множимо на p, плюс 2 множимо на 1. Далі, увага, мінус p фактично множимо на кожен член другого многочлена. Мінус p множимо на p, мінус p квадрат, мінус p множимо на 1, мінус p. Знову є подібні члени многочлена, їх треба звести. 2p мінус p буде p. Решта доданків подібних не мали, просто переписуємо.
Четверте. В перших дужках b мінус 5, в других дужках 2b плюс 1. B будемо множити на кожен доданок в других дужках. B множимо на 2b, 2b квадрат. B множимо на 1 плюс b. Мінус 5 треба помножити на кожен доданок в других дужках. Мінус 5 множимо на 2b, мінус 10b. Мінус 5 множимо на 1, мінус 5. Є подібні доданки з однаковою буквеною частиною. Їх треба звести. 2b квадрат плюс b мінус 10b. Нагадую, якщо немає коефіцієнта, мається на увазі одиничка. Отже, плюс 1 мінус 10, два числа з різними знаками. Від більшого модуля віднімаємо менший модуль і ставимо знак того числа, у якого модуль був більше. 10 мінус 1 – 9, але зі знаком мінус b. Мінус 5. П'ятий приклад. У перших дужках 3а мінус 4, у других дужках 2а плюс 1. Починаємо з 3а. 3а будемо по черзі множити на кожен доданок в других дужках. 3а множимо на 2а – 6а квадрат. 3а множимо на 1 плюс 3а. Мінус 4 будемо по черзі множити на кожен доданок в других дужках. Мінус 4 множимо на 2а мінус 8а, мінус 4 множимо на 1 мінус 4. Є подібні доданки з однаковою буквеною частиною, їх треба звести. 3а мінус 8а. Від більшого відняли менше, поставили знак числа, у якого модуль більше. 8 мінус 3 – 5 зі знаком мінус. Шостий приклад. У перших дужках 5y мінус 3, у других дужках 1 мінус 2y. 5y будемо множити на кожен у других дужках. 5y множимо на 1, 5y множимо на мінус 2y, мінус 10y квадрат.
Мінус 3. По черзі будемо множити на кожен вираз у других дужках. Мінус 3 множимо на 1. Мінус 3 на мінус 2y. Мінус на мінус дасть плюс 6y. Є подібні доданки. 5y плюс 6y – 11y. Решту доданків переписали без змін. Завдання виконано.